Hello, hello! Вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Сьогодні будемо вчитися, як порівнювати. Хочеться сказати, що в мене кращий будинок, ніж у тебе, в мене вищий будинок, ніж у тебе, чи в мене красивіше вбрання, ніж твоє. Потрібно вміти говорити правильно англійською. Звичайно, українською ви би це сказали дуже легко і просто, але так само дуже легко і просто ми навчимося сьогодні порівнювати англійською. Цікаво, що в англійській мові порівнюються не тільки прикметники, що відповідають на питання яке, яка, яке, а і прислівники, і дієслова, і іменники. Будьмо уважні, дорогі мої. Сьогодні буде в нас цікавий, дуже цікавий урок. Чому я завжди кажу, що англійська мова легка? Вона, можливо, така ж легка, як і українська мова, тому що багато чого в англійській мові, багато правил таких самих, як і в українській мові. Потрібно вивчити тільки форми якісь англійські спеціальні і все, а правила практично ті ж самі. Бачите, я вже порівнюю українську мову і англійську мову. Тим не менше, англійська мова має такі форми, коли ми просто розповідаємо у реченні, це positive comparative form, коли ми просто говоримо про щось, кажемо, що так є. The weather today, бачите, the weather today is warmer than yesterday. Сьогодні погода тепліша, ніж вчора. Ми вже порівняли погоду вчорашню з погодою сьогоднішньою. Просто розповідаємо або стверджуємо, що так було, або так є. Negative форма так само, тобто заперечувальна. Ви знаєте вже це слово, ми не один раз вживали в наших уроках. Це тоді, коли ми можемо казати not, бачите, not, або можемо взагалі не вживати not, але це буде заперечувально. Як це в порівняльній формі виглядає, зараз ми до того дійдемо. Tom is not as tall as Bob, або Tom is less tall than Bob. Бачите, not as tall as Bob. Том не такий високий, як Боб. Богдан, можливо, так? Але можна сказати по-іншому. Tom is less tall than Bob. Менш високий, ніж Боб. Ну, Богдан по-нашому, можливо. Можна використати not, або можна не використовувати. Для цього в нас є слово less, для того, щоб... Ну, і ще інше є слово, але ми зараз будемо про все говорити по порядку. І ще в нас є форма яка? Є в нас equal, коли в нас зрівнювальна форма, коли ми урівнюємо. Я такий же високий, як і Мій сусід, наприклад, так? Такий як, такий самий. John is as fast as Mike. Джон такий самий швидкий, як і Майк. Ну скажіть, хіба такого немає в українській мові? Є. І стверджувальна форма є порівняльна, і заперечувальна є, і урівнювальна є. Все як у нас. Тому англійська мова легка. Ну і подивіться на цю таблицю, де ми детальніше будемо вивчати наші comparative forms. Бачите, там наверху написано positive. Це в нас буде відноситися до стверджувальної форми порівняння. Бачите, зліва в нас є стовпчик, написано adjective, прикметник. Я зробив цю табличку так, щоб для вас було максимум тут підказок для вивчення. Тому, якщо вам потрібно буде потім зробити собі скріншот, щоб ви це легко зробили. Отже, йдемо вперед. Adjective. У нас є дві форми. Як утворюється порівняльна форма, коли в нас одна голосна лише у прикметнику? Бачите, форма є adjective плюс er у кінці, і потім, щоб порівняння, якщо хочемо порівняти до когось, то тоді використовується слово than. Але зверніть увагу на написання than. Є в нас іще таке саме слово then, коли в нас замість a буде написано e, але це зовсім інше слово. Це слово, де написано A, T, H, A, N, використовується тільки, винятково тільки у порівняльних формах, більш ніде. І якщо в нас дві голосні або більше у одному adjective, у одному прикметнику, то тоді порівняльна форма буде утворюватися за допомогою more, бачите слово more, потім іде в нас самий прикметник, ніяк уже не міняється, і потім іде в нас than, якщо ми бажаємо використати, порівняти з кимось чи з чимось, що з чимось. Приклад. Emily is more careful than Jack when handling the lab equipment. Емілі більш обережна, ніж Джек, коли користується лабораторним обладнанням. Я підкреслив для вас голосні букви у слові careful. Ну як вам? Легенько, правда? Запам'ятовуємо просто. Потрібно звертати увагу на скільки голосних у прикметнику, у слові, що відповідає на питання яке, яка, яке, котре ми використовуємо для порівняння. Переходимо до adverb. Прислівник відповідає на питання як. Швидко, високо і так далі. Так само звертаємо увагу на кількість голосних. Якщо в нас одна голосна, додаємо просто er і than. Бачите, те саме, що для adjectives. Таке саме правило. Dave drive faster than anyone I know.
Fast – швидко, як швидко, швидше – faster. Тут використовується закінчення ER, тому що в нас слово fast має тільки одну голосну. Дейв їздить швидше, ніж будь-хто, кого я знаю. І якщо в нас дві голосні або більше у слові, то тоді ми використовуємо так само, як і у adjectives. Використовуємо слово more перед adverb, і потім буде в нас вже than. James drives more safely than Robert. Джеймс їздить більш безпечно, ніж Роберт. Ну або обережніше, ніж Роберт. Тобто зверніть увагу, що adjectives and adverbs у positive формі, коли ми просто розповідаємо, вони мають одинакове. Бачите, вже вивчати не потрібно дві різні якісь форми. Просто запам'ятати, який, яка, яке, які і як, має тільки, потрібно звернути тільки на кількість голосних. Якщо одна голосна, то тільки ER додаємо і потім слово than. Якщо дві голосні, то перед самим прикметником ставимо more. Але тепер йдемо до іменників. Бачите? Є щось страшне? Взагалі нема. Ті самі слова, які ми використовуємо для adjectives і adverbs, коли в них є дві або більше голосних. Не буду вас мучити, як то іменники можна порівняти. Подивіться, наприклад. Anna got more presents than her friend. Анна отримала більше подарунків, ніж її подруга. Ну або друг. Більше. More. Ну а дієслова як можна порівняти, га? Ось це цікаво, правда? Ну подивіться. Коли в нас є дієслова, тоді ми використовуємо саме дієслово в тій формі, в якій нам потрібно його використати у реченні, і потім йде в нас more і the, і зразу порівняння than із чимось, так? Зверніть увагу на приклад, не буду вас мучити довго. Chris earns more than I do. Крис заробляє більше, ніж я. І як бачите, все дуже просто в англійській мові. У кінці цього уроку всі таблички positive, negative і equal comparative forms будуть у вас на екрані, тому ви зможете зробити собі скріншоти дуже легко, для того, щоб легше вивчати, ну, десь, можливо, по дорозі на роботу, або, можливо, коли будете мати час, а немає доступу до інтернету. Ну що, переходимо до negative. Зверніть увагу, що у negative формі порівняння у нас так само є дві різні форми, але тут уже вони не залежать від кількості голосних звуків у слові. Adjective, як, наприклад, робимо порівняння негативне, заперечувальне. Використовується not as або not so, потім іде adjective, потім as. Тобто зверніть увагу, потім у нас ще буде внизу там трошки нижче as, as. Ось ці слова not as, або not so, і потім йде у нас adjective, і потім друге as. Ось ці дві слова або дві форми, дві групи слів, вони у нас використовуються так, як дужки навколо adjective, навколо прикметника. Прикметник сам ніяк не міняємо, не додаємо ніякі ER, ні нічого. Запам'ятайте собі, що це йде так, як дужки. І тоді вам легко буде використовувати таку заперечувальну порівняльну форму. Comparative form, negative comparative form. Подивіться перший приклад. Max is not as tall as his two brothers. Макс не є такий високий, як його двоє братів. І друге, Emily is less careful than Jack when handling the lab equipment. Емілі є менш обачною, як Джек, коли використовується обладнання лабораторії. Правда, дуже легко. Less означає менше, менш. Not as, not so, as не такий, як. Але обов'язково потрібно ще і друге as використати, щоб закрити дужку, якщо ми використовуємо as або so as. Правда, все це дуже легко. Adverb, зверніть увагу, прислівник відповідає на питання як. Яка в нас тут є різниця? Та ніякої. Те саме, що adjective. Not as або not so, потім йде adverb і потім закривається дужка as. Коли використовуємо слово less, менш, там не потрібно думати ні про які дужки. Dave drives not as fast as his wife. Бачите? Dave drives not as, якби нібито відкрита дужка, потім йде самий прислівник fast, швидко, як, as, закривається дужка. His wife. Дейв їздить не так швидко, як його дружина. І другий приклад. James drives less safely than Robert. Джеймс їздить менш безпечно, ніж Роберт. У іменників також дві форми, але зверніть увагу, тут у нас уже, оскільки це іменник, іменник може бути множиною чи одниною, може бути злічуваний або незлічуваний, тому звертайте увагу ось саме на ці моменти. Коли ми говоримо про множину, багато чогось, ми використовуємо слово fewer, тільки при множині. Anna got fewer presents than her friend. Анна отримала менше подарунків, ніж її друг. Ну, або подруга. Negative – це ще можна сказати порівняння вниз. Positive – порівняння вверх, більше. Negative – це порівняння вниз, менше. Ну і зразу там ви на цій таблиці бачите, як дієслово. Для дієслова використовується тільки одне слово less, менше. Так? Я вже не говорю про noun із словом less, це так само означає менше. Verb або дієслово відповідає на питання, що робити, що зробити, має таку форму. Спочатку використовується verb, а потім у нас йде саме порівняльне слово less, менш, і than.
Chris earns less than I do. Крис заробляє менше, ніж я. Розібралися, бачите, як все дуже легко і легенько, і ніяких проблем тут немає. Запам'ятати тільки ось ці слова. Бачите, для adjective, для adverb вони одинакові. Noun має, потрібно звертати увагу на множину і на те, чи буде в нас незлічуваний чи злічуваний іменник. Якщо в нас незлічуваний іменник, то використовуємо less. Гроші – money, бачите, ось тут money. Гроші завжди незлічуваний іменник. Не тому, що їх не можна порахувати. Саме поняття гроші незлічуване в англійській мові. Кількість грошей можна, купюри можна порахувати, але саме поняття грошей не можна порахувати. Тому у порівнянні використовується less. Ну і саме простеньке це у нас equal форма, порівняльна форма, коли ми порівнюємо, кажемо, що обидві частини порівняння того одинакові. Я такий самий високий, як він. Або, наприклад, тут є в нас Max is as tall as his two brothers. Макс такий зависокий, як його два брати. Тобто вони мають бути ідентичні по висоті, по зросту. Зверніть увагу, що adjective використовує ось ці ті самі дужки знову. As, as. Це тільки тоді, коли ми маємо equal, коли в нас не відрізняються дві частини порівняння одна від іншої. As, as. Так само, як дужки. Пам'ятаєте, я вам говорив, коли ми говорили про negative форму порівняння. Adverb нас знову здивували, тому що у них така сама форма, як у adjectives. Dave drives as fast as his wife. As, as. Це означає, що порівняння в нас тут одинакове, equal. Дейв їздить так само швидко, як його дружина. As, as, бачите? Ну, а вже для іменників треба звертати увагу знову на ту ж саму множину і на те, чи вони злічувані, чи не злічувані ці іменники. Якщо в нас множина порівнюється, у даному прикладі Anna got as many presents as her friend, порівнюється кількість presents, подарунків. Множина – це значить злічувані, бо їх можна порахувати, тому є множина, їх багато може бути. А є в нас незлічувані, які ми не можемо порахувати. Ну, тут так само зроблено із прикладу про гроші, money. І зверніть увагу, якщо в нас множина, то тоді ми порівнюємо as many as. Anna got as many presents as her friend буде означати, Анна отримала стільки ж подарунків, як її подруга, ну, чи друг. Якщо в нас незлічуваний іменник, то ми за правилом незлічуваних іменників замість слова many використовуємо much.
As much as. Уявляйте собі, що це ніби дужки, у які ми гарненько закриваємо самий іменник. I earn as much money as a truck driver. Я заробляю стільки же грошей, як і водій вантажівки. Ну і приклад дієслів. Для всіх дієслів використовується тільки слово much, as much. Chris earns as much as I do. Крис заробляє стільки ж, скільки і я. Ну і знову ви себе переконали, що в англійській мові все дуже просто. І зараз ми підемо трошки на вправи, подивитеся, як би ви створили тут форми positive, negative і equal. Бачите на екрані зараз. І є в нас у дужках слова, які потрібно використати у цьому. My car is, потрібно використати слово fast, than your car, оскільки це порівняння, ніж than. Бачите, ще раз нагадаю, на письмі використовується than тільки у порівнянні. Така форма використовується слова than. Ну і друге речення. This cake is than that one. Sweet. Fast – швидкий, sweet – солодкий. Як би ви використали? My car is faster than your car, тому що fast має в нас тільки один голосний звук, fast, використовується закінчення er. Форма positive, стверджувальна. Пам'ятаєте? І коли ми говоримо про cake, про торт, this cake is sweeter than that one. Зверніть увагу, що слово sweet, я спеціально дав це слово, щоб ви запам'ятали собі одну річ. Ми рахуємо не кількість голосних букв, а кількість голосних звуків. Оскільки у нас у слові sweet є дві голосні букви і, і, але звук видається один. Хоч це й довга і, але звук видається один. Тому ми і використовуємо закінчення, бачите, там наверху закінчення ER, тому що це positive, стверджувальна форма прикметника. This cake is sweeter than that one. У negative формі ви маєте так само два приклади. This book is, потрібно використати слово interesting, than that one. Ця книга є цікавішою, ніж ось та інша. І другий приклад. My backpack is heavy than yours. Heavy – важкий. Мій рюкзак важчий, ніж твій. This book is less interesting than that one. Оскільки це у нас negative, тобто порівняння йде вниз, менш. This book is less interesting than that one. Чому ми використовуємо less? Тому що в нас слово interesting, цікавий, має більше, ніж один голосний звук. My backpack is less heavy than yours. Знову heavy має два голосні звуки, тому ми використовуємо порівняльне слово less than yours.
Ну і equal форма, коли в нас одинакове урівняння. Your dog is friendly, my dog. Потрібно сказати, твій песик такий же самий дружній, як і мій. І your bike is fast, my bike. Тобто знову треба сказати, мій велосипед такий же швидкий, як і твій. Your dog is as friendly as my dog. Бачите, так як ніби в дужках, навколо прикметника friendly. І так само as as навколо прикметника fast у другому прикладі. Сподіваюся, у вас вийшло. Всі правильно зробили приклади, які ми мали зараз тільки що на екрані. І спробуйте трошки попрактикуватися. І так, як я обіцяв, зараз вам дам почергово на екран всі ті таблиці, повністю записані з прикладами, про які ми сьогодні згадували. Тобто, звертайте увагу в першу чергу, comparatives — порівняльна форма. Порівняльна форма positive. Можете собі зробити скріншот, якщо бажаєте. Порівняльна форма negative і порівняльна форма equal. Англійська мова дуже легка мова, як ви переконуєтеся з кожним уроком, з кожним нашим заняттям. І головне практикувати англійську мову. Пробуйте говорити. То не біда, якщо ви переплутаєте, чи це іменник однини, чи множини, чи злічуваний, чи не злічуваний. Якщо ви на перших порах зможете його переплутати, то нічого страшного не буде. Вас порозуміють все рівно. І звичайно, що будуть дивитися на вас як на тих, котрі пробують говорити так, щоб людям було зрозуміло. Люди це оцінять. Ну а для вас, якщо ви будете повторювати, переглядати ці наші відео, не забувайте, що повторювати дуже важливо, практикувати ще важливіше і розмовляти у вільному спілкуванні із англомовними людьми і ще важливіше за все, найважливіше. Ну, про найвищу ступінь порівняння ми поговоримо вже у іншому уроці. Не забудьте підписатися, не забудьте поставити ваші лайки, залишити коментарі. Коментарі допомагають каналові розвиватися, просуватися в Ютубі. І я буду вдячний, якщо ви це все зробите. Bye-bye, see you next time.